У нас у роду всі здорові, значить, нагуляла. Мені не потрібна твоя дитина і грошей у мене для тебе немає. Чоловік покинув Тетяну в найскладніший момент, а повернувся лише тоді, коли самому потрібні були гроші. Тетяна одружилася у 20 років. Мати намагалася відмовити дочку, але слухати її ніхто не став. Таня вийшла заміж за Радіона, а через місяць повідомила, що чекає на дитину. Чоловік щодня затримувався на роботі. Він працює, щоб грошей для нас заробити. Вони зараз нам потрібні. Як-ніяк на дитину чекаю, думала дівчина, втішаючи себе. Коли дитина народилася, то Радіона поряд не було. Лікар помітив у хлопчика дивне в ногах. Він повідомив матері, що дитина, можливо, не ходитиме. Тетяна злякалася говорити про це чоловіку. Вона думала, що він їх покине. Можливо, дівчина й не говорила б, якби не знадобилися гроші на лікування. Радіон кричав, розмахував руками, не міг повірити, що це його син. У нас у роду всі здорові, значить, нагуляла. Мені не потрібні проблеми і грошей у мене для тебе немає. Я йду і жодних аліментів платити не буду. Сама народила, ось тепер і виховуй, сказав на прощання Радіон. Тетяні було важко, вона працювала на трьох роботах, щоби проплатити лікування хлопчику. Сашко ріс гарним та кмітливим хлопцем. Поки дівчина працювала, за сином доглядала бабуся, мати Тетяни. Хлопець виріс, закінчив школу, вступив на програміста. Мати не могла ним натішитися. Сашко з 16 років працював та допомагав матері з грошима, а коли він закінчив університет, то став працювати у великій компанії. Таня за настановою сина пішла з роботи та присвятила себе домашнім турботам. За 2 роки з'явився Радіон. Він зателефонував синові та домовився про зустріч. Чоловік скаржився Сашкові на свою нещасну і несправедливу долю, розповідав, що його дружини забрали все майно, залишили його без гроша, а він хворіє. Радіон попросив у сина грошей, але той відмовив. Тоді Радіон став загрожувати, що подасть на сина до суду і вимагатиме аліменти. Сашко ще сильніше розчарувався у батькові. Він став розуміти, що в цьому світі має тільки матір і бабусю.